Цукровий діабет, як попередити ускладнення, про це говоримо. І в гостях у мене ендокринолог Чернівецької обласної клінічної лікарні Білоока Юлія Вячеславівна. Тож доброго дня.
Доброго дня вам.
У мене інформаційна довідка. Цукровий діабет – це група хронічних, невиліковних, неінфекційних, інвалідизуючих і часто фатальних, високовартісних у лікуванні метаболічних захворювань, що мають наслідком підвищення рівня глюкози крові внаслідок неможливості секреції або засвоєння інсуліну. І ефективного способу профілактики діабету першого типу немає, другого, звичайно, є, там профілактика ожиріння, фізична активність, все таке. І, в принципі, поділяють діабет, ну, класифікація така основна – це три типи. Першого типу діабет молодих, другого типу діабет більш старших людей, і третій – це діабет вагітних, гестаційний. Тож про це нам розкаже фахівець, який дуже добре у цьому знається. Перше запитання у мене – як діагностувати захворювання?
Ну, взагалі, цукровий діабет, да, це хронічне захворювання ендокринної системи, яке якраз і проявляється підвищенням рівня цукру в крові. Звісно, він ділиться на перший тип, другий, також є гестаційний, який ми вже часто зустрічаємо у наших вагітних. Якщо взагалі говорити про перший тип, так, то, звісно, менше хворіє, 10%. Це як автоімунне йде захворювання, тобто у своєму організмі абсолютна нестача інсуліну. А якщо це говорити про другий тип, то це якраз вже і є інсулінорезистентність за рахунок того, що інсуліну в організмі є надзвичайно багато, але він не може потрапити до всіх периферичних тканин. Це вже більш часто зустрічається, це 90%. Тобто найперше для того, щоб нам зрозуміти, це людина вже звертається з певними скаргами, да, де ми можемо вже розуміти, чи це все-таки цукровий діабет, чи це щось інше. Да? Ми назначаємо діагностику. Да? Тобто діагностика – це завжди цукор крові натще. Це обов'язково ми заміряємо одразу, і людина може прийти з пальчика, зразу здати, ми можемо зрозуміти. Уже подальша діагностика, така конкретна, це такий показник, як глікований гемоглобін. Да? Це біохімічний показник крові, і він дає розуміння саме середній рівень цукру в крові за 3 місяці. Якщо це йдуть показнички від 5,7 до 6,4, то це є преддіабет. Якщо більше 6,4, більше 6,5, це вже йде, виставляється діагноз діабет. Тому в першу чергу
Добре, тоді у мене, я вибачаюсь, є таке уточнення, бо я вичитала, що якщо з пальчика беруть кров, то 6,1 – це вже багато, якщо з вени – це 7 і більше, якщо в будь-який момент часу 11,1 і більше – це вже діабет. Чи правильно я прочитала, бо я думала, що це якийсь стандарт з усіх місць, де береш, він має бути одинаковий.
Дивіться, кров з пальця для дорослої людини, здорової, це 3,5, 5,5. Все вже, що йде вище, ми посилаємо на основний цей показник, це глікований гемоглобін. Тобто ми дивимося показник трьохмісячний, він вже йде кров з вени. По ньому також ми орієнтуємося. Якщо це вже людина, яка хворіє цукровим діабетом, вона на інсуліні чи це на таблетках, там ідуть інші показники для того, щоб ми тримали цей цукровий діабет в стадії компенсації. І для вагітних, коли вони до нас звертаються в 24-25 тижнів, вони роблять тест толерантності до глюкози. Тобто спеціальний розчин з глюкозою вони випивають, чекають там годину-дві, і також їм набирають кров з вени. Це зовсім інше.
Чи завжди інсулінорезистентність переходить в діабет, чи якщо людина так візьметься за своє харчування, за всі інші чинники, вона може не допустити?
Ну, дивіться, інсулінорезистентність, зрозуміло, що це стан зниженої чутливості тканин організму до дії якби інсуліну. Часто це якраз виникає, коли є зайва вага. Да? Тобто, якщо людина має зайву вагу, або це вже йде ожиріння, якщо вона веде малорухомий спосіб життя, сидяча там робота, да? І якщо це неправильне, нераціональне харчування, все це якби призводить до інсулінорезистентності. Наприклад, якщо говорити про дівчат, інсулінорезистентність, в свою чергу, воно призводить до синдрому полікістозних яєчників. Далі вже це проблема з менструальним циклом, це, можливо, безпліддя, це, наприклад, оволосіння, да? Тобто є зараз часто проблема у дівчаток там вусика або десь оволосіння, де в тих ділянках не має бути. Це є гірсутизм. Да? Тобто це все якраз призводить. Якщо ми цей процес пацієнт, да, вчасно, зрозуміло, не може виявити, так, це вже як наслідок може далі спровокувати якби появу вже цукрового діабету. А якщо на рівні цьому інсулінорезистентності людина міняє свій спосіб життя, починає більш активно рухатись, збалансоване харчування, білки, жири, вуглеводи, водичка до 2 літрів в день, обов'язково 8-9 годин сну, це також дуже важливо. Ну і мінімізування стресу. Стрес – це завжди також тригер розвитку цукрового діабету.
Угу. Ще я читала, що в країнах, які мають більш високий рівень розвитку, вони менш відповідно рухаються, бо є машина, їдять таку більш жирнішу їжу, там кількість діабету більша, хоча в ідеалі мало би бути менше, тому що мав би бути якийсь контроль. Це якась така злий якийсь такий жарт, чи чому це ось так?
Ну, дивіться, цукровий діабет має дуже багато різних моментів, чому він виникає. Це в першу чергу спадковість, та? Це хронічний стрес, тобто зрозуміло, якщо людина в хронічному стресі, це неправильний спосіб життя, неправильне харчування. Тобто тут є стільки нюансів, що не можна там лише говорити про якусь країну, там чи суто от малорухомий спосіб життя. Це є кілька певних моментів, на що впливає те, ну, який вплив на організм, що людина може захворіти цим захворюванням. Зрозуміло, що в нашій країні зараз війна, і цукровий діабет дуже почав частішати, тому що люди знаходяться в стресі, постійні тривоги за родичів, за сім'ю. Тобто всі ці моменти, зрозуміло, що зараз це все дуже поросло, і найбільша проблема в тому, що люди ходять, да, вже з цукрами, маючи їх, наприклад, 6-7, вони це не відчувають, розумієте, вони не відчувають, що в них завищений показник цукру, бо вони не перевіряють, немає якихось таких прям симптомів. Ну, може бути десь сухість в роті, вони там попили водички, не звертають на це увагу. І коли вже приходять, да, тобто вже є така картина трошки цукрового діабету, да, вже такого, який вже був певний період, да, він не є прям вже такий запущений, але якби людина звернулася раніше, то ситуація була би набагато краще. Тому нам зрозуміло, що основне для наших пацієнтів – це те, що потрібно звертатися якомога скоріше до лікарів для того, щоб ми змогли надати допомогу. І це в першу чергу буде для пацієнта найкраще, щоб уникнути саме ускладнень цукрового діабету.
Мгм. Також вітамін Д, його прям пропонують від усіх захворювань, від усіх ситуацій, там навіть норми, мабуть, збільшили, бо є якась зацікавленість якась фармацевтичних компаній, як на мене, тому що виходить за тими нормами, що майже всіх є його дефіцит, але говорять, що він ефективний, дійсно доведено в профілактиці діабету. Він сприяє кращому засвоєнню інсуліну, кращій його секреції. Ви читали таку інформацію, правильно?
Дивіться, вітамін Д, тобто ми беремо всі вітаміни, мікроелементи з нашого харчування, з нашої тарілки. Якщо вона не збалансована, тоді у людини виникають дефіцити вітамінів і мікроелементів. Якщо ми говоримо про вітамін Д, вітамін Д гарно впливає на весь організм, на наш імунітет, на наш настрій. Да? Тому що якщо, наприклад, нема сонячних променів, зрозуміло, що людина має вживати, наприклад, той же вітамін Д, але він вживається суто по показам, якщо людина здала аналіз на вітамін Д і там є нестача, да? Тобто є дефіцит, ми його приймаємо. Тобто тут більше з тою метою, що вітамін Д, він впливає не на цукровий діабет, а він на загальний стан організму. Тому що, наприклад, от навіть сьогодні у мене на прийомі була пацієнтка, яка звернулася з тим, що в неї сильна слабість, біль в кістках, постійна втомлюваність. Коли я перевірила її вітамін Д, він був 12. Сама-сама нижня норма – це йде 30, але це також рахується дефіцитом, а це 12, ну ви представляєте. Тобто я назначаю їй спеціальну дозу і її чекаю через місяць, щоб ми перевірили, і як вона буде себе почувати. Тобто тут треба саме контролювати рівень своїх вітамінів, і в кожній лабораторії можна здати, є такі пакети, як мінерали, вітаміни, щоб людина розуміла, чого саме є у неї дефіцит, тому що якщо людина себе погано почуває, значить на то є причина. Або цукор, або дефіцит вітамінів і мінералів.
Угу.
Також знаю, що вітамін В12 і вітамін С дуже важливі в профілактиці якихось ускладнень, діабету і загалом, які бувають ускладнення і як їх попередити.
Ну, звісно, ускладнення цукрового діабету, вони бувають і з боку очей, це діабетична ретинопатія, тобто це вже коли йдуть судини, саме зміна судин очного дна. Тобто це зрозуміло для того, щоб от ці всі ускладнення не були такими, потрібно тримати наш цукор, як то кажуть, у нормі. Також, якщо це говорити з боку нервової системи, це діабетична полінейропатія, також це може бути з боку нирок, це діабетична нефропатія. І, в принципі, основний момент в тому, що це страждають в основному судини, тобто надзвичайно часте ускладнення – це якраз ідуть інсульти і інфаркти, це є майже на першому місці. Тому ми завжди просимо пацієнтів звертатися вчасно, контролювати свій рівень цукру, якщо вони навіть і знають, що вони хворіють цукровим діабетом, приймати лікування, яке надано пацієнтам, не пропускати, тому що дуже часто таке буває, що пацієнти забувають приймати якісь препарати, і через місяць, коли ми вже перевіряємо, ми відправляємо пацієнта там до окуліста, до невропатолога, до судинного хірурга, то зрозуміло, чого вже є ці ускладнення, тому що десь щось пацієнт робив неправильно, нераціонально, а це все має бути чітко і під контролем.
Мгм. Тепер я вичитала, що прямо є такі фактори ризику, ну, типу, щоб людина вчасно звернулася і правильно діагностувала, це вік після 45 років, це полікістозні яєчники, серцево-судинні захворювання, зайва вага. І ці люди саме обов'язково мають ходити щороку і здавати аналіз крові на цукор, оскільки діабет другого типу розвивається повільно від 5 до 12 років. Це прям так?
Ну, дивіться, людина має звертатись в першу чергу, коли вона відчуває скарги, коли в неї спрага в роті, коли в неї часте сечовипускання, вона саме вночі по кілька разів стає саме в туалет, коли є збільшення маси тіла, да, людина якби так набрякає, загальна слабість, вялість, або навпаки буває, що молоді пацієнти звертаються, вони дуже різко схудли, така пітливість, да, там іде вже цукровий діабет першого типу. Тобто, в першу чергу людина має звернутися, коли вона відчуває дані симптоми і скарги, щоб ми перевірили. А якщо, наприклад, людина вже хворіє, то вона має також кожні 3 місяці здавати даний цей показник глікований гемоглобін, ну і взагалі перевірятися навіть у вузьких спеціалістів, те, що я говорила перед цим.
Тобто нема такого, як раніше, що там перевірятися там раз у півроку, раз у рік.
Мгм. Без потреби не треба, так?
Так, ну, як то кажуть, якщо є скарги, ми звертаємося. Якщо, наприклад, теж, наприклад, все добре в нас, але ми знаємо, що є спадковість, да, в нас там хворіла мама чи ще щось, треба прийти також перевіритися. Тобто все одно треба тримати, тому що це така хвороба, що не завжди все є вчасно, і люди ходять з цими цукрами довго, тому якщо є на це скарги, ми частіше звертаємося. Якщо скарг немає, раз у півроку, раз у рік пацієнт також має бути в нас.
Угу. Тепер я вичитала, що є такий девайс, який катетер пацієнт встановлює на животі, і цей девайс якось приєднується до смартфону, він в реальному часі контролює рівень цукру і подає сигнал, коли щось не гаразд. Вам відомо про ці девайси?
Так, це такий девайс.
Скільки вони коштують? Що там?
Так, це девайс, він є дороговартісний, Лібра називається. Часто, звісно, за кордоном його видають безкоштовно для пацієнтів, також діткам, які хворіють на цукровий діабет, також кладуть, тому що це для того, щоб пацієнт кожен раз не колов свій пальчик, тому що вимірювати цукор за день треба по кілька разів, і, зрозуміло, для діток це дуже травматично, тому в основному дітям кладуть цей девайс. Дорослим кладуть, як то кажуть, по спроможності своїй, да, якщо людина собі може це дозволити коштами, він, в принципі, це купує. Це облегшує в тому плані, що можна зразу дивитися, який цукор, він приєднується до свого телефону, і, в принципі, людина контролює цукор. Тобто це дивлячись, якщо людина може собі дозволити, це дійсно облегшує трошечки життя і не так травматизує пальці. Хоча наші пацієнти, вони вже всі звикли, і вони теж кажуть, що вони не відчувають навіть, коли колять палець по 4 рази на день.
А скільки коштує такий девайс приблизно? Прям цікаво.
Він є дорогий, але, чесно, вартість я вам не скажу, тому що в мене зараз мало пацієнтів, які мають цей девайс. Ну, я якось і навіть і не запитувала по ціні, але він є дороговартісний.
Ну, видно, він не дуже й доступний для наших пацієнтів. І ще є якась така помпочка, кажуть, що вона качає інсулін поступово, періодично дає, якщо потрібно. Це також ставлять дітям. Це вже щось інше, чи це прямо?
Так, це йде вже, да, це вже інсулінова помпа, вона все також є на телефоні, вона під'єднується, це все, вона дивиться, який, наприклад, рівень цукру в крові, і той чи інший, наприклад, інсулін вводить зразу в кров. Це також облегшує, це пацієнти в основному з цією інсуліновою помпою також приїжджають з-за кордону, тому що вона є дороговартісна в обслуговуванні. Наші пацієнти її не мають, у нас усі користуються шприц-ручками.
Мгм. Потім гестаційний діабет – це діабет вагітних. Він проходить, коли жінка народила, але каже, що це є фактором ризику діабету другого типу. Наскільки часто таке буває?
Так, звісно, це є фактором ризику. Зараз це зустрічається часто, тому що також вагітні зараз є у стресі, є так само переїдання солодким, вуглеводами, і дуже часто ми якраз у своїх пацієнтів вагітних зустрічаємо збільшений цукор в крові. Тобто зрозуміло, що якщо це вже є діагноз гестаційний діабет, тут іде лікування лише інсулінотерапією, ми підбираємо інсулін, і пацієнтка собі колиться, поки вона вагітна. А далі обов'язково треба спостерігати, тому що це дійсно є фактор ризику, щоб далі, ну, цей цукровий діабет не розвився. Це все дуже індивідуально, тому що у декого провокує і чинник розвитку, і вже пацієнтка хворіє цукровим діабетом, у когось все добре, просто спостерігаємо рівень цукру, ведемо правильний спосіб життя, харчування, активність, і все стає на своє місце.
Є ще нецукровий діабет. Я думала, що такого немає. Розкажіть щось про це, якщо вам відомо.
Ну, нецукровий діабет – це захворювання, якраз викликане недостатністю антидіуретичного гормону вазопресину, тобто який виробляється у гіпофізі. Це дуже рідкісне ендокринне захворювання. Воно якраз дуже часто виникає, якщо є спадковість, якщо є якісь після черепно-мозкових травм. Також у мене вже була пацієнтка недавно після тяжкої перенесеної інфекційного захворювання, також воно виникає. Ну і, в принципі, воно схоже до цукрового діабету, що також пацієнти вживають дуже багато води, вони можуть випити від 3 до 15 літрів води в день, і також дуже часте сечовипускання. Тобто людина може подумати, що це є цукровий діабет. Коли ми перевіряємо, діагностуємо, да, діагностика – це якраз ми здаємо аналіз сечі за Зимницьким, да, де питома вага має бути низька, і тоді зрозуміло, що є це дане захворювання, або також робимо КТ головного мозку. Тут, в принципі, лікування, воно є просто замісна гормональна терапія цим антидіуретичним гормоном. Це є спрей уропрес, або це таблетки, або краплі. Тобто є різні види, тут лікування лише одне, і, в принципі, це захворювання, воно дійсно відрізняється від цукрового діабету, але тільки спеціаліст може допомогти людині його виявити, тому що воно дуже рідкісне.
Гіперглікемія і гіпоглікемія, що це таке?
Гіперглікемія – це підвищений рівень цукру в крові, гіпоглікемія – це знижений. Да? Тобто може бути гіпокома, може бути гіперкома, тобто людей також часто привозять у різних цих станах, і лікар надає допомогу. Тому що, наприклад, гіпо, часто знижений цукор рівень цукру знижений із-за того, що, наприклад, якщо пацієнт, да, приймає інсулінотерапію, він може переколоти інсулін, і цукор настільки знижиться, що людина може впасти в кому. От. Або навпаки, якщо людина десь забула, або щось сталося, і вона не кололася, цукор дуже стрімко йде наверх, і в неї вже виникає гіперглікемія.
Я бачила, колись відпочивала пацієнта з гіпоглікемією, то він починав тако говорити, як п'яний, поступово, поступово, і потім тако падав. А якщо гіперглікемія, то як це, якщо не міряти цукор, як розпізнати так само, чи якісь інші симптоми?
Людина не буде аж такої коми, гіперкоми. Навіть якщо цукор більше 20, людина просто погано себе почуває, в неї така слабість, пітливість, вона не розуміє, що з нею робиться. І якщо ця людина, наприклад, хворіє цукровим діабетом, то вона зразу зрозуміє, що треба поміряти цукор, щось зі мною не так. Да? Якщо, наприклад, людина не хворіє, вона не знає, і це вперше виявлене, ну, ти зрозуміло, що вперше це потрібно визвати швидку допомогу, яка допоможе, тому що людина, яка не хворіє, вона не має апарату для вимірювання цукрового діабету.
Далі, коли діабет другого типу, я читала, що перша лінійка – це метформін. Спочатку дають його, якщо все в нормі, то більше нічого не додають, якщо ні, то тоді якось додають. Але як то людина лягає в лікарню, чи вона просто ходить до лікаря якийсь період часу, щоб визначити, які препарати їй потрібно?
Звісно, пацієнт звертається на прийом, де ми вимірюємо цукор з пальця, де ми вимірюємо глікований гемоглобін, ми це все визначаємо. А якщо, наприклад, вже є у людини, да, препарат метформіну, це є перша лінія для лікування цукрового діабету. Далі ми працюємо з пацієнтом по харчуванню, тому що багатьох є з цим проблема, є нераціональне, неправильне харчування у людини, тому є зайва вага. Ми обговорюємо спосіб життя, ми обговорюємо режим сну, да, режим відпочинку, режим роботи, якщо це сидяча робота. Ми дивимося, як цукор на метформіні у пацієнта працює. Якщо, наприклад, вже недостатня доза, ми збільшуємо дози, чи ми даємо препарати з іншої групи. Це все індивідуально і це основний момент, це робота лікар-пацієнт. Тобто пацієнт має виконувати усі лікаря, як то кажуть, настанови, тоді буде результат. Цьому і зацікавлений, я як лікар зацікавлена, тому що для мене важливо, щоб мій пацієнт почувався себе кращим, для того, щоб я йому в свою чергу могла допомогти. Він, якщо буде виконувати все те, що я сказала, буде результат, буде гарний показник цукру. І саме найважливіше, що людина буде себе гарно почувати. А нічого нема ціннішого, чим наше здоров'я, тому треба це пам'ятати.
Потім я вважаю, що коли людина бере собі кров, ну, щоб вирівняти в домашніх умовах рівень цукру, вона багато спирту туди дає, і це сприяє неточному показнику. А також, якщо щось солоденьке їла, руки не помила, то буває і 30, і люди прямо панікують, і як правильно це зробити.
Найправильніше це потрібно здавати цукор натще. Тобто людина лише прокинулася і вона собі зміряла цукор. Або вона прийшла в лікарню, або вона, якщо є апарат, вона зміряла вдома. Тобто, зрозуміло, що з вечора людина буде щось їсти, але саме основне, щоб цукор іменно був наче, тоді це буде точний показник. Або вже після їжі через 1,5-2 години. Тому що якщо зразу після їжі поміряти, звісно, цукор буде високий, тому що людина вживає багато чого і тому людина може налякатися, але це нема що хвилюватися.
А цей момент, що коли спирту лиєш багато, то він неточний показник, це неправда?
Ні, ні. <laughs> Це неправда. Ми протираємо пальчик спиртом, інколи люди вже і не протирають, тому що ті, що з цукровим діабетом, нема на це часу. Тобто, ну, для дезінфекції, звісно, ми протираємо, але це ніяк не впливає.
А оце, що солоденько поїв і на руці цукор, і тоді вищий рівень, таке часто буває, пацієнти панікують чи ні?
Можна не хвилюватися. Звісно, буває. Звісно, бувають, панікують, але всі звертаються і вже ну, лікар пояснює, що тут нема що хвилюватись, що ви поміряли після їжі, або ви неправильно там зміряли. Ми завжди перемірюємо в своїх умовах, у своїй лікарні. І це дає вже точність розуміння ситуації пацієнта.
Мгм. А ще діабет не тільки можна успадкувати, його можна наїсти. Чи правда, що якщо багато їсти солодкого, то це точно наслідком буде мати діабет, чи якщо не співпадають кілька чинників, ну то їж собі солоденьке, нічого страшного від цього не буде.
Ну, звісно, все це індивідуально. Не можна сказати, що лише суто ті люди, які їдять багато солодкого, в них буде цукровий діабет. Все потрібно робити в міру. Да? Тобто, якщо людина хоче десь з'їсти солодке, хай це буде корисне солодке, да? Тобто або чорний шоколад, або якийсь фрукт, або пастила. Да? Старатися забрати цукор, мед, бо це все так само глюкоза. Тобто більше перейти на щось. Це стевія, да? З корисного замінника, цукрозамінника. Тобто старатися вживати солодке, ну, тому що зрозуміло, що люди хочуть, але щоб воно було корисне, щоб це не були вуглеводи, тістечка, печення, цукерки, щоб це все було підряд. Людина може собі щось дозволити, але щоб це було в міру, тому що це наше здоров'я, це треба пам'ятати.
Мгм. А діабет першого типу – це автоімунне захворювання, і зазвичай, якщо в ранньому віці людина його має, то такі люди менше живуть, там до років 40-50, чи є прям така
Так. <laughs> Ну, не можна так казати.
Ні? Я прям таке знаю в нас, можливо, вони неправильно коригували цукор, але багато людей.
Якщо люди з діабетом, як правило, живуть довго, і якщо вони вже не мають таких ускладнень, якщо вони контролюють свій діабет, так, якщо вони контролюють свої показники цукру, то все добре, людина і гарно себе почуває, і в неї все супер. А якщо це все трошечки в такому вигляді, що людина не слідкує, не за харчуванням, не приймає ліки, не там інсулінотерапія або неправильні дози, то, звісно, це може призвести до ускладнень, а вже ускладнення призводять до якихось летальних наслідків, але не сам цукровий діабет.
Мгм. Ну і раннє введення кашки дитині в прикорм, також молока вживання багато, це також фактори ризику діабету першого типу, я читала. Це міф чи правда?
Ну, я би не сказала, якщо чесно, що це прям міф, але це також, що це прям правда, але це також має бути все, як то кажуть, під контролем. Навіть якщо є ведення, да, цієї каші, то, ну, то це теж треба дивлячися, чи це кожного дня, скільки раз на день. Ну, тут такі моменти, це все дуже індивідуально, і цим вже більше, звісно, займаються дитячі ендокринологи.
А от інвалідність дуже часто буває внаслідок цукрового діабету. Чи є така статистика? Чи можливо прожити з діабетом і бути, в принципі, плюс-мінус здоровим і не мати інвалідності, якщо зазвичай скільки таких випадків буває, чи так нереально?
Є різні випадки, так нереально вам сказати, тому що є люди з цукровим діабетом з інвалідністю, тому що є ускладнення. Да? Ускладнення є, наприклад, і є інвалідність, є, звісно, без. Це все дуже індивідуально, ну і тут дивлячись, яка ситуація в пацієнта. Так, загалом це неможливо сказати.
А якась статистика є? Прямо скільки людей все ж таки вдається прожити?
Ні, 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 ми таку статистику не ведемо, ми суто допомагаємо пацієнтам тримати в нормі цукри. Не наша, як то кажуть, парафія.
Мгм. А от щоб люди вже мали цукор високий і не їли медикаменти, тільки дієта і фізична активність, і цей цукор тримали в нормі, це реально чи це неможливо?
Ну, також дуже все індивідуально по випадкам. Хтось, наприклад, якщо на стадії преддіабету, так, то, наприклад, є правильне харчування, є активність, є, наприклад, мінімальні дози метформіну, і все можливо. На протязі певного часу ми слідкуємо пацієнтам. Так? Якщо це вже є цукровий діабет, там трошки важче. Треба дивитися суто картину і спосіб життя пацієнта.
Мгм. Тобто, як пацієнт вмотивований, то, можливо, він може все тримати і все в нього буде добре.
Так.
Тоді, які б ви дали рекомендації всім тим, хто відчуває, що щось у нього, мабуть, не так, є ризик, що, можливо, є діабет, і якщо родичі мали дуже багато прямо генетичний цей чинник, як відслідковувати, на що звертати увагу, і щоби не пропустити от той момент, коли вчасно діагностував і немає ускладнень?
Ну, якраз саме основне, щоб не боятися звертатись якомога раніше, коли відчуваються дані симптоми, про які ми з вами говорили. Якщо є спадковість, якщо є скарга, приходите, ми перевіримо цукор крові, ми вас обстежимо, У нас можна звернутися і до вузьких спеціалістів. Тобто все це ми обов'язково перевіримо. Ми з пацієнтом завжди обговорюємо спосіб життя, спосіб харчування. Да? Також треба старатися навіть в такий час важкий для нас триматись нервово стабільними, як то кажуть, тому що це також є ризик в цьому. Не боятися звертатися для того, щоб була своєчасна діагностика і для того, щоб наші пацієнти були всі здорові, щасливі, усміхнені і з гарними показниками цукру.
Я дякую за таку цікаву розмову. Всім бажаю, хто буде дивитися, довіряйте лікарям. Вони багато чого знають і бачили, вони мають певний досвід і завжди дадуть цінну, корисну пораду. До побачення.
Дякую, дякую вам і вам щасливо.